Слава Богу. Вже ми будемо закінчувати наше зібрання, і я хочу поділитися думками, своїми думками, які Бог послав мені, коли я роздумував над Його Словом. І це в такому руслі пісні, як співала молодь, за що молодь співала пісню «За що Господь ти полюбив мене», да? Там, може, я перекрутив слова трохи, але мається на увазі, що автор пісні, він просто ще раз роздумує і згадує те, наскільки велика Божа любов, наскільки велика його милість. І він згадує це на фоні того, який він грішний і недостойний цього всього. І ви знаєте, я хотів би почати з такого місця, це перше блаженство. Я думаю, що ми дуже добре його знаємо, і яке Господь виголосив, і воно звучить так, що блаженні в Богі духом, бо їхнє Царство Небесне. Дуже такий цікавий і особливий стан, знаєте, до якого Бог, він закликає, Ісус Христос, він закликав людей. І сьогодні це слово, воно актуально для нас, для Його церкви. Блаженні в Богі духом. Напевно, для нас, людей, християн, би правильніше звучало, бо що якби Бог сказав, що от добре, коли там люди каються, да, але все-таки от краще, щоб, напевно, найбільше блаженство – це такий достойний християнин, правда? Такий, який обладає такими самими якимись хорошими якостями, такими чеснотами, такими добрими справами. І от оце, напевно, таке блаженство буде для нього. От це така людина, вона буде блаженна. Ну, нам би так хотілося людям, правда, напевно, це пояснити. Що блаженна буде та людина, той християнин, який він буде таким самим зразковим, самим досконалим. Але Ісус Христос, Він говорить, що блаженна людина, яка в Бога духом, бідна, в якої дух, яка в своєму дусі відчуває просто спрагу. Знаєте, якщо перефразувати ці слова, спробувати якось по-другому, щоб вони зазвучали, в якої дух він завжди відчуває якусь недостачу. Нема такого, щоб вона була такою якоюсь самодостатньою. Нема такого стану в цієї людини, щоб вона ну там, не знаю, переживала щось, а її таке, що от вона на такій висоті. А навпаки, її дух, блаженна та людина, в якої дух, він завжди відчуває спрагу, дух, в якої бідний. І вона розуміє, що вона нічого не варта, вона не має нічого, бідна людина. Ну, от що ти візьмеш з бідної людини? Ну, вона не може тобі нічим особливо допомогти. Багата людина, вона може дати тобі і гроші, і там, не знаю, ще якісь речі, повпливати на щось. А бідна людина, ну, їй ще треба допомагати. Для того, якби і є, ну, якісь багатші, щоб вони допомагали бідним. Ісус Христос, Він звертає увагу, що саме такі люди, вони блаженні. Тобто це найбільша міра щастя. Дуже цікаве місце, ви знаєте, і дуже цікавий стан. І я хотів би, щоб зараз ми пороздумували саме, чому Бог, чому саме Ісус Христос, Він так звертає на це нашу увагу. І я хотів би, щоб ми прочитали місце Єфесян, 2 розділ, з 4 по 13 вірш. Бог же багатий на милосердя, через свою превелику любов, що нею Він нас полюбив, і нас, що мертві були через прогріхи, оживив разом із Христом. Спасенні ви благодаттю. І разом з Ним воскресив, і разом з Ним посадив на небесних місцях у Христі Ісусі, щоб у наступних віках показати безмірне багатство благодаті своєї в добрості до нас у Христі Ісусі. Бо спасенні ви благодаттю через віру, а це не від вас, то дар Божий, не від діл, щоб ніхто не хвалився, бо ми Його твориво, створені в Христі Ісусі на добрі діла, які Бог наперед приготував, щоб ми в них перебували. Апостол Павло, пишучи це післання до Єфесян, він їм нагадує про те, як відбулося спасіння. В чому саме полягає спасіння, як воно відбувалося. І він говорить про те, що спасіння нас, людей, воно відбувалось тоді, коли ми з вами були мертві. Коли ми були мертві. Але Бог через превелику свою любов, по великій своїй благодаті, Він це зробив. І тут говориться, що ви спасені благодаттю через віру, і це не від вас.
Не знаю, можливо, це так не вас, але я себе ловлю на думці, що не знаю, з чим це зв'язано, чи з моїм якимось, там, можна сказати, християнським досвідом, чи чим. Я деколи мушу себе ловити на мислі, на думці того, що я ніяк не можу повпливати на своє спасіння. Чомусь часто до нас закрадаються такі думки, що все-таки я чогось вартий, все-таки я є такою, що я можу якось все-таки повпливати. Можливо, ми не думаємо, там, що ми можемо заслужити спасіння, але десь в нас з'являється думка, що якось я все-таки впливаю на це. Якось все-таки, якщо я буду якимось таким добрим, щедрим, буду робити багато добрих діл, це ж таки, напевно, буде приємніше. Це ж таки, напевно, допоможе мені саме якось більше бути впевненим в своєму спасінні. Але дуже чітко в цьому місці апостол Павло, він розділяє призначення добрих діл і сам механізм спасіння. Мені дуже подобається це місце, тому що воно так дуже ясно все пояснює. І він каже, що бо ми його твориво, створені в Христі Ісусі на добрі діла, які Бог наперед приготував. Каже, спасіння – це те, що повністю залежить від Бога. Спасіння – це те, що зробив Бог. Він зробив, Він дав, і ти просто, це Його благодать, це Його подарунок, ти його приймаєш вірою. А добрі діла – це те, для чого ти приготований, для чого ти створений. Це просто та річ, яку, не знаю, якщо є зроблена ложка, правда, ми нею їмо. Якщо є кружка, ми нею п'ємо. І, не знаю, ми не копаємо город ложкою, правда? Бо це дуже довго і це незручно. Є лопата для цього. Так само ми є Боже твориво, створені для добрих діл. Це просто природньо. Це просто природньо. Це якби само собою зрозуміло, що ми повинні робити добрі діла. Але процес спасіння, процес самого нашого викуплення, і він відбувається виключно, це є Божий обов'язок, Його прерогатива, Його влада, що Він спасає вас і мене. І ви знаєте, напевно, найбільше ми можемо це зрозуміти і якби так осознати, наскільки ми заслуговуємо спасіння, це коли ми згадаємо, хто ми без Христа. І знаєте, в цьому місці є, от ми читали з вами, Зараз. Нас, що мертві були через прогріхи, оживив разом з Христом. Без Христа ми мертві через свої гріхи. І далі ми дочитали до 10-го вірша, якщо ми з 11-го почнемо читати, отож пам'ятайте, що ви колись тілом погані, що вас так звані рукотворні обрізані на тілі звуть необрізаними, що ви того часу були без Христа, відлучені від громади ізраїльської, чужі заповітам обітниці, не мавши надії й без Бога на світі. А тепер у Христі Ісусі ви, що колись далекі були, стали близькі Христовою кров'ю. Апостол Павло, він ще показує це все з точки зору ізраїльського народу. Для ізраїльтян погани, ми, як язичники, ми не є з єврейського народу, ми взагалі не мали ніякого відношення до Бога. Ми взагалі не мали навіть самої меншої надії на те, що ми можемо бути спасені. Просто це люди, які призначені для загибелі. Але кров'ю Ісуса Христа ми викуплені, ми спасені. Слава Богу! Це дуже великий Божий подарунок. Чарльз Сперджен одного разу сказав, що з Христом мене найперше зв'язують не чесноти, а мої вади, не мої здобутки, а мої немочі, не моє багатство, а моя потреба. І це, напевно, дуже глибокі і сильні слова, які показують, що чим більше ми розуміємо Христа і Його любов до нас, то тим більше ми оцінюємо на те, чого ми справді варті, чого ми справді заслуговуємо. Тим більше, я думаю, оцей стан вбогих духом, він буде проявлятися в нас. Людей, які повністю залежні від Бога, людей, які повністю розуміють, що вони не заслуговують спасіння, вони не варті Його, але Бог, Він дарував його для нас. Слава Богу! Дорогі брати і сестри, я хотів би, щоб кожен із нас, він пороздумував над цими місцями, і нехай просто Бог допоможе, щоб цей стан, він був справді для нас притаманний. Того, що недарма Слово Боже говорить, що в цьому є велике блаженство. Дуже часто, коли ми думаємо, що ми чогось все-таки варті, це, я думаю, ви погодитеся, що швидше всього це гордість якась, яка закрадається до нас. І вона говорить в нашому житті, що все-таки ти вже маєш стількись років досвіду. Може, ти там несеш якесь служіння таке. А може, не знаю, ти виховав там добрих дітей, там ще щось, я не знаю.
По-різному диявол, він шукає до нас якби якісь шляхи. І нехай Бог просто допоможе нам завжди пам'ятати і тримати цей стан вбогих духом, людей, які розуміють, чого вони насправді варті. Цей стан, він також, я вірю, він допоможе нам розуміти людей, які не спасені. Того, що ми будемо себе ототожнювати з ними, ми будемо розуміти, що насправді ж ми такі самі грішники. Ми такі самі люди, які поза церквою зараз. Просто велика Божа, превелика Його любов, Його благодать, вона змінила вас і мене. Вона дала вам і мені просто надію і можливість називатись дітьми Божими. Але насправді я такий самий, як цей грішник, який зараз десь знаходиться поза межами цього будинку молитвеного, і він живе просто без надії. Я думаю, що цей стан, він повинен штовхати нас до того, що ми повинні цих людей кликати, тому що ми справді розуміємо, що ми такі самі. Ми так само заслуговуємо покарання, як і вони. Ми нічим не кращі. Але Бог, Він дав нам надію, і Він поміняв нас через кров Ісуса Христа, через Його жертву. Ми ніколи не зможемо заслужити спасіння, але Христос заслужив його для нас. Слава Богу! Дорогі брати і сестри, я хотів би, щоб ми зараз помолилися разом. Давайте встанемо. Можливо, хтось є на цьому місці, хто готовий своє життя віддати для Христа. Можливо, є ще та людина, яка не прийняла Його жертву. Бог не змінив його життя. Цей час він для того, щоб призвати Його спасаючу кров в своє життя. Ми такі самі були колись. Але цей вибір, цей крок, він змінив наше життя назавжди. Слава Господу! Сьогодні цей час, сьогодні Його кров, вона така сама сильна, Його жертва, вона не втратила силу, і вона може змінити того, хто буде просити Його. Добре, тоді ми молимося. Дякуємо, Господь. Алілуя, Господь, алілуя, Боже наш. Дякуємо, дякуємо, Господь, алілуя.